Дивіться, ви мене питаєте, чи роблю я розклади. В мене це все інтуїтивно, ви таро не бійтеся, тому що це є інтуїтивне зчитування з простору, так, що нам скажуть карти. Ви ставите якісь запитання, а я витягую карту і інтуїтивно, оцей дар, інтуїтивно зчитую її. Наприклад, в людини є запит, чи буде в неї, вдасться їй взяти кредит. Я, наприклад, беру ось цю колоду і просто інтуїтивно витягаю 5 карт. Я собі взяла таке число 5. Я відчуваю, що зараз моя душа хоче саме цю цифру. І ще п'яту карту. Давайте так, все ми забираємо. Тепер візьмемо, я вам перекладу на польську, це є польська колода. Візьмемо тут одну карту. Ну, наприклад, нехай буде. Залежно, яку я витягну, такий буде запит. Бачите, моя рука каже, тягни далі. Тягну ось цю. Все, ця колода нам не потрібна. І беремо ось цю одну карту. Так, яку моя рука хоче взяти. Ой, у мене це інтуїтивно все. Бачите, я така людина, яка кажу. І от подивіться. Відкриваємо. Це так цікаво відкривати, що вдасться людині взяти кредит чи ні. Все, звісно, залежить від самої людини, але ми ж можемо запитати простору? Можемо. О, подивіться. Такі в нас карти. Ми подивимося на всю картину, не на одну карту. О, подивіться. Го-го-го, го-го-го, го-го-го. Давайте ось це спочатку подивимось. Мова була про гроші, про кредит. Бачите? Ну, я б сказала, роздерте серце. Не буде все так легко, тому що потрібні будуть кошти на це, на це, на це, на різні сфери. Так? Це і так логічно, якщо брати по життю. Вони присутні ці, так скажемо, не те, що проблеми, а питання, як з грошима їх. І от людина стоїть і думає, от я маю цю дію, цей жезл, бачите, тут мечі, думки, так? Тут, в принципі, всі стихії. Тут мечі, пентаклі, кубки і жезли. Так? Мечі, пентаклі, кубки, жезли. Це і чотири стихії. Повітря, вогонь, земля і вода.
І чого тут більше? Тут більше дії. Бачите, людина діяч. Спочатку вона стоїть і дивиться, ну, я один, <laughs> все на мене, я беру кредит, так, я один. От вам в просторі показує. І от в нього серце, він думає, він хоче, в нього є. І зразу йде карта десяточка. Це є, і тут трійка, бачите, трійка. Десятка – це гроші, пентаклі, подивіться. Кредит – це є гроші. Він йде брати ось ці гроші, щоб щось собі за них зробити. Бачите? От. Далі він має оцей кубок, наповнює оцю, можна це потрактувати, що людина наповнює ось цю чашу, одночасно вона в неї повна, так? Вона заповнює, ну, в принципі, тут я не сказала, що вода виливається і вона пуста, так? Ну і подивіться, і тут він бере ще один жезл і вже сміливо на коні, бачите, що робить? Йде в світи до інших жезлів. Він спочатку думає, стоїть, бере кредит, наповнює чашу і йде діяти. Ну тут все гарно склалося, бачите? У мене якесь таке інтуїтивне відчуття. Тепер давайте візьмемо підказки від простору. О, подивіться, десятка камінь. О, подивіться. І тут десяточка вийшла. Бачите, тут десятка і тут. Ну ви ж бачили, що я тягнула при вас, правда? Десяточка, десяточка. Десятка – це взагалі до грошей, це аркан. І ну, тут бабуся стоїть, і тут вона має повну скарбів. Я б не сказала, що це погана карта, яка вам, ну, в принципі, тут все сприяє. І давайте остання ця карта – це підказка від ангелів «Нова дорога заводова». Подивіться. Це польською перекладається як нова професійна дорога. Твоє skupienie się na pracy przynosi nowe pozytywne skutki. Подивіться, ну все ідеально зійшлося. Тобто твоє зосередження на роботі приносить нові позитивні наслідки. Можливо, людина змінить роботу, можливо, якесь підвищення буде, можливо, ще щось буде спричиняти щось, що людина оце і це зробить. Якщо питання було, чи вдасться взяти кредит, все залежить від самої людини, але карти показали, що тут все сприятливо. Бачите? Ну, простір відгукнувся на цей запит, Вселенна дала відповіді. Тобто, ну, як, розумієте, наприклад, я йшла до хорарного астролога питатися, чи рівняти мені зуби. І я була не готова, і хорар показав, що будуть якісь складнощі. Коли я була готова і ще раз хотіла перевірити в хорарного астролога, все зійшлося. Тут я бачу, що так, не буде легко всередині, але людині вдасться це зробити. Тому що або буде причиною того, що вона або збільшить суму, або там собі щось там Розміркує, так, як назбирає тих грошей, так, наповнить чашу і піде брати кредит. Але, можливо, там, чи буде вистачати, чи не буде, але вона щось буде робити зі своєю роботою. Бачите, нова дорога заводова. Або міняти роботу, або країну, або просто якісь нові можливості. Але гроші однозначно будуть. Ось, якщо ви хочете такий розклад, вам цікаво було б прослухати про своє питання, пишіть мені в приват.